Часто Бог дає нам проблиск щодо нашого призначення, і ми думаємо, Бог кличе мене сюди, все просто попрямі, і я вже тут. Але маєш пройти цю пустелю, це горнило, цю піч, бо тобі потрібна ця пустеля, це горнило, ця піч, аби виплакати характер, що впорається із призначенням. Ми не будемо цілком вдоволені, поки не досягнемо Божої мети. Хочу розповісти, як це сталося зі мною. Мій тато працював інженером у Дюпон протягом 40 років. Одного разу він сказав: Джоне, ти маєш стати інженером, бо я добре знався на математиці та природних науках. Тато сказав: ти маєш бути інженером. Тож я пішов до університету Перд'ю та став кооптатором. Один семестр ти навчаєшся, а другий працюєш. Я працював в компанії IBM, розташованій у північній Кароліні поблизу Ралей Дурхем. Одного дня ми разом із компанією святкували 38 річчя одного співробітника? У кімнаті тоді було приблизно 14 інженерів. Вони всі пили каву, а я не п'ю каву. Тож і мене не каже. Друзі, я ненавидів кожен день своєї праці усі 38 років роботи у цій компанії, і всі засміялися, ніби кажучи, так ми з тобою уявляєте? Я був єдиний, кому не було смішно. Нарешті я запитав його: то навіщо ти це робив? Я був на першому курсі коледжу. Він подивився на мене і каже: Це робота, гроші. У той момент я вирішив, що буду слухатися Бога. І ось що я зробив. Це був мій перший рік навчання. Я кажу своїй матері католипці. Я не приїду додому на день подяки. Було дуже важко це пояснити, тому я просто сказав: Мамо, мені потрібно помолитися. Вона сказала, помолитися? То ти можеш молитися удома. Я сказав ні. Усі члени студентського братства роз'їхалися по домівках, і будинок братства був у моєму розпорядженні на чотири дні від дня подяки до неділі. Я постав і промовляв до Бога: Господи, ти недаремно послав мене на цю землю. Я не збираюся бути одним із тих, хто каже, я ненавидів це протягом 38 років, і Бог дав мені бачення про моє призначення, яке я записав у 1981 році. Бог сказав: Ти будеш живильним деревом, що з нього виростуть і дозріють багато народів. Я збираю армію, щоб стояти з тобою в служінні, до якого тебе покликано. Наприкінці цього року ми матимемо месенджер інтернешнл надаватимемо ресурси пасторам і лідерам у 84 країнах. країн. Нах це навчальні програми та наші книги. Щойно мені сказали, що я автор, якого найбільше публікують у В'єтнамі, серед світських та християнських авторів. також як і в Монголії, то, що Бог дав мені можливість побачити це, бо я шукав його. Мій план служити Богу полягав у тому, щоб вступити до Гарварду, отримати ступінь Ей та одружитися з гарною дівчиною. І я це зробив. Ти це зробив так. Мені це вдалося. Бог благословив мене. Я збирався брати три відпустки на рік, віддавати десятину в своїй церкві. Це був мій план служіння Богові. Але коли я побачив його, знаю, що люди слухають і думають зараз, як мені дізнатися, для чого я був створений. Я починаю домінувати. Я єдиний, хто говорить. Так саме для цього ми тут. Мете я не звик бути поруч з тобою, коли ти такий тихий. Чому ти не говориш? Бо те про що ти зараз говориш, неймовірно важливе. Це дуже важливо, Джоне, бо я впевнена, що нас дивляться люди, які кажуть, я не відчуваю себе покликаним. Усі покликані. Це класно. Кожен, Так, кожен має покликання. Ти покликаний, так. Коли зростаєш, то відчуваєш, що на тобі воля Божа. Яка вона саме для тебе? Пам'ятаю, що у дитинстві. Це було дуже великою проблемою для мене. Я казала, що гадки не маю, у чому полягає для мене воля Божа. Це переслідувало мене, коли я була маленькою дівчинкою. Я гадала, що маю дізнатись, чого Бог хоче для мене. Розумієш, я замислювалася над тим, що маю потрапити в його царство і виконувати його волю, але яку Гадаю, що є люди, які й досі плачучи, шукають Божої волі. Це щось, що ми відчуваємо. Як нам шукати? Ми часто говоримо про те, що хтось відчуває. Я хотів би мати служіння піклування. Тоді візьми банку квасолі зі свого кабінету і віддай її нужденному. Почни діяти, як допомогти людям, які в ступорі, бо не знають, що саме робити. Перш за все, Бог прагне, щоб ми знали, до чого покликані більше ніж ми цього прагнемо. Якщо ти зараз нас дивишся, зрозумій, Бог прагне відкрити тобі своє покликання. Одного разу Бог звернувся до мене і сказав: хто створив служіння, до якого я покликав тебе? Ти чи я? Я кажу, ти створив або ти не вважаєш, що я більше переймаюся через своє служіння, ніж ти. Мені це дуже допомогло. Бог більше за нас прагне, аби ми здійснили те, для чого він створив нас. Усвідомте це. По-друге, коли ми втішаємося Господом, Біблія каже, що Він дає нам бажання нашого серця. Що це означає? Він вкладає в нас свої бажання. Я маю бажання годувати людей словом. У посланні до євреїв 11.6 сказано, що Бог винагороджує лише тих, хто старанно шукає його з вірою. Тут не сказано, що він винагороджує тих, хто випадково знаходить його або дивується, чи сумнівається. скажу дуже відверто. Лише тоді, коли я насправді почав шукати Бога, він відкрив і показав мені свою волю. До речі, Бог показав мені не все. Він дав мені проблиск. Йосип побачив сон про те, що він буде лідером, а його брати служитимуть йому. Він не бачив частину про рів, про 10 років рабства та ув'язнення у підземелі. Він побачив лише підсумок, тобто кінець історії. Афенекаді часто Бог дає нам проблиск щодо нашого призначення, і ми думаємо, Бог кличе мене сюди. Все просто попрямі, і я вже тут. Але, Але маєш пройти цю пустелю, це горнило цю піч, цю пустелю. Чому? Бо тобі потрібна ця пустеля, це горнило, ця піч, аби випликати характер, що впорається із призначенням. Тож okay. okay. so, God... бог дасть вам проблиск. Але ось що ви маєте зрозуміти: Бог направляє наші кроки. скеровує нас, але не можна сприймати це як керування автомобілем. Бог не може керувати нашим життям, якщо ми не рухаємося. Просто сидимо і нічого не робимо. Наприклад, у мене є бажання годувати людей. Я маю їжу в коморі і бачу людей, які її потребують. Чого ж ти чекаєш? Треба діяти. Я знав, що мене покликано у служіння. Я проповідував у місцях позбавлення волі, власне, усім, кого торкалося слово. Я знаходив хлопців на вулиці, приводив до себе в квартиру, розповідав їм про Ісуса, годував їх і молився за зцілення. Це було найлегше служити невіруючим. Коли я тільки не почав проповідувати, то не чекав, що Бог відкриє мені міжнародні двері, які він відкрив зараз. Я вважаю, що він відкрив їх лише зараз, бо я був вірним тоді, роблячи те, для чого був створений і покликаний.